Всім привіт! Сьогодні вам розкажемо про нашу HarMa. Рівно два місяці вона в роботі на невеликому фермерському господарстві. Тут вантажить зерно, перевозить всякі речі вилами. А, у нас, як ви знаєте, обидва мости поворотні, повертається задній, передній міст, для того, щоб мінімальний радіус розвороту був. Трохи розкажу вам детальніше про вузли, що складається. Це в нас роздатка, гідромотор, повністю гідростатична трансмісія, крутить роздатку, в роздатці є дві передачі, понижені і повишені, і блокування диференціалу. Після цього йдуть два кардани на мости. Тут знаходиться гідробак, зливний фільтр, який треба міняти перший раз після п'ятдесяти годин, потім після двохсот. Гідробак на шістнадцять літрів у нас. Маркування означає HarMa, це наша торгова марка «Харківські машини». Т – телехендлер з англійської від телескопічний навантажувач, шістсот вантажопідйомність, двадцять п'ять потужність двигуна. Знаходиться паливний бак на десять літрів, захищений механічних пошкоджень. Під капотом у нас двигун двоциліндровий Ліфан два ве вісімдесят об'ємом сімсот двадцять чотири кубічних сантиметри. Максимальна потужність у нього двадцять дев'ять кінських сил, номінальна двадцять чотири і шість. Двигун напряму крутить насос двосекційний десять кубічних сантиметрів і шість через еластичну муфту. Знаходиться противага у нас на сто кілограмів, фаркоп звичайний стандартний п'ятдесятиміліметровий. Органи управління. Руль у нас повністю гідравлічний, два циліндри, один спереду, другий ззаду. Тут педаль управління рух назад, рух вперед. Тут управління роздаткою, повишені, понижені і блокування міжосьового диференціалу. Грубо кажучи, включається повний привід. Так, управління гідравлікою. Тут у нас джойстик, стріла вверх-вниз, ковш до себе від себе. І тут внизу є кнопка, спрацьовує дивертор для телескопа. До себе від себе. І окремий рычаг на додаткові гідровиходи, якщо комусь треба під'єднати. Тут світ. Так виглядає передня каретка, бистросйом, просто на гачках, тут вал тридцятиміліметровий і там просто на болтах прикручено, просто і дуже міцно. Е- ковш, горизонт регулюється, гідравлічний копір встановлений там у нас, тобто підіймаєте, буде постійно тримати рівень. Ось це наші додаткові гідровиходи, муфти можна під'єднати. У нас тут ми під'єднували поворотний отвал гідравлічний, можна будь-що, гідробур, та будь-що, в принципі. А стріла телескопічна, висовується на шістсот тридцять міліметрів, максимальний підйом три з половиною метри.